Ти зайшов у мій дім. Із якого це права? Це моя територія, моя земля, це моя Україна, це моя держава. Ти загарбник і серця у тебе нема. Ти зайшов у мій дім, їсть непроханий ворог і брудними черевиками. Просто по моїй душі і брудними руками, що вкрилися плямами крові, гарячково обстрілюєш серце моєї землі, та невже не боїшся найвищої кари, що настигне, настигне, повір, як наступить твій час? Замаскований вовче, забудою Богомотари? Пам'ятай! З нами Бог. А це значить, що небо за нас.